Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям побороти страхи, фобії, тривоги, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео ми поговоримо з вами про стрес. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Стрес блокує нашу інтуїцію. Коли адреналін зашкалює і рівень нервового збудження досягає свого апогею, ми, на жаль, перестаємо чути підказки свого внутрішнього розуму. І в такому стані часом робимо дуже багату кількість дурниць. Зараз я познайомлю вас з простою технікою розслаблення. Ця вправа допоможе швидко зняти стрес і відновити зв'язок з інтуїцією. Огляніться навколо і знайдіть очима прямокутний предмет. Картину, вікно, двері, малюнок у рамці або на екрані вашого монітору. І коли ви знайшли цей прямокутний предмет, зробіть наступне. Подивіться у верхній лівий кут і зробіть вдих, рахуючи при цьому про себе до чотирьох. Потім переведіть погляд на верхній правий кут і затримайте дихання, рахуючи при цьому до чотирьох. Далі переведіть погляд у нижній правий кут і зробіть видих, рахуючи до чотирьох, а потім переведіть погляд у нижній лівий кут і спокійно скажіть: розслабився і посміхнувся. Дихайте до тих пір, поки не відчуєте повне розслаблення. Така практика усвідомленого дихання – чудовий спосіб швидко відновити свій ресурсний стан. Сьогодні я вас познайомила з практикою, яка називається "Дихання по квадрату" і яка вам допоможе швидко відновити ваш ресурсний стан.
А ви підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, бо на вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.